Випробування на міцність однокомпонентного поліуретанового герметика від компанії Tekno Teknopoliderz один К. Наш тестовий зразок максимально наближений до температурного нарізного шва в бетоні. Спочатку нарізний шов заповнюється жгутом із спіненого поліетилену, потім в нього закладається поліуретановий герметик. Давайте роздивимось наш зразок більш детально. Знімаємо захисну стрічку. Ну і ось наш шов. Як бачите, герметик Teknopoliderz один К міцно тримається за кромку шва. Не відшаровується, а тому рекомендуємо для використання в температурних нарізних швах. До речі, герметик Tekno може бути чорного, білого або сірого кольору. Підходить для будь-якої підлоги. Герметик для швів завжди у нас в наявності на складі. Замовити його можна прямо у нас на сайті або зателефонувавши за цими номерами телефонів. Обирайте якісні матеріали та будуйте з професіоналами.